У селі Лище поблизу Луцька у ресторації «NA PAGORBI» вихідними організували справжнє свято для дітей військових та героїв, які полягли на війні від рук окупантів.
Кожного року ми проводимо на День Святого Миколая захід для дітей. А в цьому році в нас він получився особливий, тому що в нас дітки військовослужбовців, які загинули.
Волинські прикордонники привезли на своїх автобусах понад півсотні дітей з Луцька та околиць. Розважала малечу відома волинська блогерка з Ківерців Аліна Жук, яка знайшла у своєму насиченому графіку час допомогти провести свято для діток.
Те, що благодійне, це навіть не обговорюється особисто для мене в такий час. Я скільки фізично там можу осилити, то завжди на себе беру такого роду там справи. Неважливо, чи це захід, чи це якийсь збір, чи це будь-яка допомога. А діти, по-перше, діти, по-друге, це така благодійність, такі діти, яких просто хочеться постійно обіймати, оберігати і зробити для них все, щоб вони були щасливіші. Тому цей захід, він такий особливий.
Малечу розважали колядники у хустках та національному вбранні, співали пісні, а діти розповідали вірші, після чого усі разом почали гукати Святого Миколая.
Давайте всі разом спробуємо. Спробуємо? Давайте!
Святий Миколай, як і годиться, завітав до дітей не з порожніми руками.
Де ваші посмішки? Адже сьогодні таке велике свято. Ну давайте давайте посмішки і оплески одне одному.
А після того дітки взялись за розмальовування різдвяного печива.
Зараз ми робимо узори на печивах.
Я люблю хомяків і мені дуже подобається це свято. І це дуже круте, мені дуже подобається.
Отримали багато подарунків, нас запросили на це свято. Були, добре, все класно, сподобалось.
Це в мене ялинка така гарненька. Це я зараз малюю сніжинку. Мені дуже подобається тут гарна атмосфера, тут гарно. І, в принципі, класно.
Свято сподобалось не лише малечі, а й їхнім рідним. Серед гостей ми помітили чоловіка у військовій формі.
Дуже хороший захід, потрібний для дітей в такий час. Хороше керівництво закладу, все організовано на вищому рівні. Дякуємо. Для діток в такий період це саме те, що найбільш необхідно. Дякую.
Засновниця ресторації «NA PAGORBI» Надія Дембіцька каже, що досі вірить у дива і, вочевидь, вона була чемною, за що отримала від Святого Миколая такий подарунок.
Моя мрія здійснилась. Я з самого початку року хотіла це зробити. І з допомогою своїх друзів ми все це зробили, організували. І я думаю, що дітки щасливі і будуть задоволені.